Юху та його друзі. Уперед!
Юху, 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 наша дружба назавжди.
Юху!
Вірні друзі прийдуть і врятують із біди.
Юху!
До пригод всі разом залюбки ми помчимо.
Юху!
А як прийде ворог, відсіч теж йому дамо.
Разом!
Грініт – райський острів для звіряток і птахів. Та сюди проникло трійко недругів лихих.
Лихих!
Мріють захопити суперсили джерело, стати всемогутніми, сіяти тут зло ми не дамо.
Ні за що!
У красуні Пенні неймовірно гострий слух, а веселе Чіву фантастичний має нюх.
Юху!
Юху!
Руді винахідник.
Лемі всюди шлях знайде.
Юху мчить, як вітер, до пригод усіх веде.
Юху!
Юху, Руді, Пенні, Лемі, Чіво, разом п'ять!
Нас п'ять!
Ми п'ятірка друзів разом не розлий вода.
Юху!
Де панує дружба, там не станеться біда.
Ні!
Нас щодня чекають чарівні нові світи.
Так!
В пошуках пригод рушай із нами, друже, йти.
Юху!
Хто такий злий бос?
Ви тільки погляньте на це.
Ой, лишенько, це що, сміття?
Звідки воно тут взялося? Певно, його хтось приніс.
Це просто нечувано.
Не можна так смітити.
Купсе, здається, вони дуже обурені.
Не знаю, як тобі, Упсе, а мені завжди добре, коли їм погано. Ось що я скажу. Без Упса і Купса тут не обійшлося.
Ці крокодили просто нестерпні.
А злий бос, який змушує їх це робити, ще гірший.
Так, правильно. Та ми ніколи не бачили злого боса. Це дивно.
Знаєш, Чіво, твоя правда. Ніхто з нас досі не знає, який насправді у нього вигляд.
Має бути якась причина, чому злий бос постійно ховається від усіх. Але я гадаю, що він приблизно такий. Якщо чесно, мені здається, що злий бос насправді дуже красивий. Усі місцеві жителі його обожнювали, бо він був такий милий. Який гарненький.
Куди ж ти?
О, ні.
Красунчику, а йди но до нас.
Алло?
Злий босе, ходімо на побачення.
Як же мене це дістало?
Проте злому босу не подобалася така нав'язлива увага. Який же він симпатичний.
Справжній красунчик.
Камера так його любить.
Годі вже мене знімати.
Злий босе завжди.
Не думав, що бути красеним так важко.
Де ж ти, босику?
Пронесло. Так жити більше не можна.
Відтоді злий бос почав ховатися під темним плащем.
Певен, тепер мене не впізнають.
Сподіваюся, колись я побачу його симпатичне личко.
Думаєш, Пеммі каже правду?
Не знаю, Упсе. Я завжди кажу, справжній красень весь час хизується своєю красою і нітрохи її не соромиться.
Правильно, Леммі, я ніколи не бачила, що Пеммі ховала від когось своє обличчя. Знаєте що? Я думаю, що злий бос... Мені здається, що злий бос – це зачароване чудовисько. Він має знайти кохання, перш ніж опадуть пелюстки троянди. Він щодня чекає на любов, але ніхто не може закохатися в чудовисько, тож його душу огортає нескінченний сум, і ніщо не здатне заповнити глибоку порожнечу в його серці. Ого!
Як сумно.
Даруйте, схоже, я заблукав. Як можна звідси вибратись?
Мій час спливає. Невже ніхто мене не покохає? О, ні! Я залишусь чудовиськом до кінця своїх днів. Як же мені з цим жити? Історія Чіву якась безглузда.
Не те слово. Ось що скажу. У Чіву, як завжди, страшенно бурхлива уява. Краще я вам розповім, який він злий бос. Злий бос нікому не потрапляє на очі, бо у нього на обличчі велика родимка. І тому, куди б він не пішов, з нього усі сміються. Я більше не можу ходити вулицями з такою цяткою.
Погляньте.
Злий бос загримувався, щоб приховати родимку, і вийшов гуляти. Відтоді злий бос виходить із дому, коли його ніхто не бачить. Він вирішив усіх уникати.
Ну, що скажете? Моя версія значно ймовірніша, ніж вигадка Чіву і Пеммі. Правда ж? Гадаю, історія Леммі схожа на правду.
Після всього почутого, тепер мені кортить дізнатися, хто насправді злий бос.
Якщо так подумати, злий бос і справді дуже загадковий.
Це ви, Упс і Купс. Я злий бос. Із першої зустрічі він ніколи не показував свого обличчя. Злий босе, ми принесли вам обід. Поставте за дверима.
Чому він не хоче, щоб ми занесли їжу?
Не знаю, може, він любить їсти на самоті? Чому бос не показує нам свого обличчя? А ще ніколи не дозволяє заходити до нього у кімнату.
Може, злий бос вампір, який обожнює темряву?
Ну, це навряд. Чому так довго? Пробачте, злий босе. Я відійду ненадовго, а ви стережіть замок. Зрозуміли? Він пішов. Обшукаймо його кімнату, доки його немає.
Ходімо.
Щоб увійти до кімнати злого боса, потрібно знати пароль.
А ще туди можна потрапити, якщо знайти ключ.
Де у цьому замку можна сховати ключ?
Я знайшов. Він був схований у тій м'якій іграшці.
Нічого незвичного.
Сам бачу. А це що?
Упсе, купсе! Ви нас кликали, босе? Що ви тут робите?
Прибирали вашу кімнату, босе.
Мерщій готувати вечерю.
Так, босе.
Злий бос знову кудись пішов.
Скористаємося ситуацією і зайдімо ще раз.
Купсе, хто це такий?
Якийсь кумедний коротун. Ах, ви ж негідники! Що ви робите у моїй кімнаті? Хто дав вам право зайти без дозволу? Не хочу більше вас бачити. Забирайтеся звідси.
А я думаю, що злий бос це... Ви готові? Це мумія, замотана з ніг до голови.
Ні, не може бути. Злий бос – чудовисько з казки про красуню й чудовисько. Ось він хто.
Купсе, вони і досі говорять про нього.
Оближте, друзі, ось який із себе злий бос. Повірте.
Ні, це неправда. Друзі, насправді він має отакий вигляд. Бос — це Франкенштейн. Ось його справжня личина, кажу вам.
Ні, послухайте мене. Бос – це страхітливий вовк. Серйозно. Друзі, я розповім вам, хто такий злий бос насправді.
Руді, а ти точно знаєш?
Ну, звісно, знаю. Насправді злий бос – це... Бос – це лиходій. Він приносить лише неприємності.
Так, це правда.
Не варто сперечатися, хто він насправді чи який він зовні, бо це не має значення. Не віриться, що ми згаяли на це стільки часу.
Гадаю, нам теж варто припинити з'ясовувати, хто такий бос.
Згоден, Упсе. Краще придумаємо, як іще накапустити місцевим жителям. А як тобі ідейка? Водяна куля з лісу драконів.
Налий мені ще трохи, Юху.
Ти вибач, та іншим звірятам теж дуже потрібна вода. Наступний.
У нас що, більше не залишилося води? Зараз принесуть іще, просто почекай трохи, добре?
Юху!
Друзі, ви принесли воду з чарівного джерела? Ні, не принесли.
Така спека, що чарівне джерело пересохло. Ми не змогли набрати води. Нам дуже прикро, Юху.
А до інших джерел не ходили? Ходили. Ми обійшли усі струмки у Грініті, але всі вони пересохли.
А що, як зрештою вода зникне на всьому острові? Що ж нам тоді робити?
Що буде з усіма, хто тут живе?
Вітаю.
Вітаємо, дідусю Руні!
Бачу, вас усіх лякає, що вода зовсім зникне. Ви про це не знаєте, але існує спосіб знову наповнити джерела.
Справді? Дідусю Руні, а розкажи.
Добре, Юху. Уся вода на Грініті з'явилася так. Колись дуже давно, коли острів Грініт тільки утворився, сюди прилетів дракон і приніс із собою велику, незвичну кулю з водою. Він кинув її у кратер згаслого вулкана, і там куля луснула, перетворившись на джерело. Відтоді це джерело постачає острів прісною водою, яку всі п'ють. Вода, що була у кулі дракона, стала першоджерелом для усіх водойм на Грініт.
То вода з чарівного джерела теж походить із кулі дракона.
Саме так. І щоб знову наповнити джерело, треба знайти водяну кулю у лісі драконів, який лежить за пустелею страху.
За пустелею страху?
Пустеля страху – моторошне місце, де погода постійно змінюється і вдень, і вночі. Хто з вас готовий піти туди по кулю?
Я піду, я не боюся пустелю страху. Я теж піду.
І я піду з ними. Якщо йдуть мої друзі, то я з ними.
Ось що я скажу. Серед нас не знайдеться сміливішого за мене.
Дуже вам дякую. Сподіваюсь, ви добудете кулю.
Ми знайдемо її, Руні, обіцяємо.
Ви це чули? Щоб відродити чарівне джерело, треба знайти водяну кулю. Ви обидва негайно вирушаєте до лісу драконів. Але, босе, щоб дістатися туди, треба перетнути пустелю страху.
Мені дуже страшно, я не хочу туди.
Тихо! Не смійте повертатися до замку без кулі з водою. Це пустеля страху? Тут зовсім не страшно.
Цього разу ми не схибимо.
Ми знайдемо водяну кулю швидше за вас.
Тож можете не поспішати.
Бувайте!
Постривайте хвилинку. Звідки вони знають, що ми йдемо на пошуки кулі?
Ось що я скажу. Вони підслухали наші розмови у селі.
Почалася піщана буря.
А тепер зненацька пішов сніг.
У пустелі страху погода змінюється щомиті, тому тут і почало сніжити.
Рятуйте, допоможіть! Я так злякався.
Даруйте, та ми поспішаємо. Бувайте!
Ось що я скажу. Ці дурні навіть не подякували за допомогу.
Не засмучуйся, Лемі. Ти ж знаєш, що Упс і Купс на таке не здатні. Ходімо. Ось бачите, сніг уже розтанув.
Але тепер спека.
Друзі, тут справді спекотно. Та у мене є дещо для вас. Ось це.
Ого.
Ага. Я зробив морозиво, коли випав сніг. Ну що, налітайте.
Як же тут спекотно! Ще й кондиціонер, як назло, зламався.
Як же хочеться пити. Що це, Упсе?
На вигляд смачно. Ми дуже спраглі і втомлені. Можна нам теж морозива. Якщо поділитеся з нами, ми вас підвеземо.
Це правда. Ми на все згодні, аби лиш утамувати спрагу.
Послухайте, нас не треба підвозити до лісу драконів. Ми хочемо, щоб ви припинили шукати водяну кулю. Це все. То як, згодні?
А вже ж, ми радо виконаємо ваші умови, щойно дасте нам морозива.
Обіцяємо.
Гадаєте, я купився? Ні за що. Спершу підпишіть оце, тоді ми вам повіримо.
Та без проблем, ось.
Ну що ж, пригощайтесь.
Це справді смачно.
То тепер ви поїдете звідси?
Так, звісно. Можна глянути на документ, щоб пересвідчитись, чи правильно підписався. Дрібниці, стандартна процедура.
Добре.
Ми їдемо на пошуки кулі. Ще знюхаємося, дурні.
До зустрічі у лісі драконів, бовдури!
Бувайте! Я завжди казав, цим двом ніколи не можна вірити.
Будьте обережні, щоб ненароком не впасти у воду.
Ми зрозуміли.
Рятуйте, рятуйте, ми тонемо!
І що нам із ними робити? Хапайтеся!
Дякуємо, що врятували нам життя.
Як ми можемо віддячити вам за допомогу?
Знаю, у машині є подарунки для вас. Які подарунки?
Що це таке?
Це подарунки з сюрпризом для вас. Відкрийте на рахунок три. Один, два, три.
На все добре, телепні.
Далеко ми їх відправили. Тепер їм нас точно не наздогнати.
Водяна куля наша, Упсе.
Стривай, що це таке?
Не знаю, Упсе. О, ні, це смерч.
Забираємося звідси!
Як ви, друзі? Ліс драконів по той бік озера. Озеро дуже велике. Як нам його перетнути? Не хвилюйся. Я ж винахідник, зараз змайструю пліт.
Стривайте, це що, Упс і Купс? Цікаво, що вони там роблять.
Ось я що скажу. Вони це заслужили.
Брате, у мене голова обертом.
Що? Не може бути. Вони вже перепливають озеро. Нам треба наздогнати їх.
Стривай! Нам що, теж треба перепливати?
Так, і у мене є ідея.
Купсе, це був єдиний спосіб.
У нас нема вибору. Я не такий винахідник, як Руді.
Може, нам попроситися до них на пліт?
Було б добре, Упсе.
Звірятка?
Алло!
Привіт. Пустіть нас до себе на пліт. Які ви злі.
Це ви нас постійно обманюєте.
Ми і без вас зуміємо.
Нарешті я бачу ліс драконів.